150 тисяч харків'ян через російську військову агресію залишились без житла, констатує факт мер міста Ігор Терехов. Ці люди наразі мешкають у тимчасових міських гуртожитках, хтось у родичів чи друзів, або виїхали до інших областей чи за кордон. Та всі вони мріють жити в рідному квітучому Харкові і чекають на відновлення зруйнованих будинків.
4,5 тисячі зараз житлових будинків в той чи іншій ступені є руйнування. 500 будинків неможливо відновити зовсім. 110 шкіл, 109 дитячих садків, 53 медичних закладів. Тому можу сказати, що дуже зруйноване місто, але місто, так знаєте, як кажуть, у шрамах. Тому є руйнування, але будемо відновлювати.
Ресурсів і сил на відродження Харкова треба багато, каже мер. Відновлювати та будувати доведеться і житло, і інфраструктуру. Та сьогодні серед найважливіших гострих потреб міста – електроенергія.
Ми повинні це розуміти, бо буде електропостачання, буде тепло в оселях, бо буде електропостачання, буде вода в оселях. Тому це навіть саме головне зараз.
Харків – незламне і сильне місто героїчних людей, каже мер. Вистояло і обов'язково відновиться завдяки мужності і любові своїх мешканців. Очільник наголошує, що пишається кожним харків'янином і своєю командою.
Поряд зі мною є ті люди, які з першого моменту війни і до сьогодення були зі мною, були під обстрілами, були у різних ситуаціях. Ми пройшли дуже багато викликів, і війна не закінчилась. І насправді ще дуже багато прийдеться проходити, і я на них опираюсь і можу розраховувати на них.
І взагалі, харків'яни – це унікальні люди, говорить мер. Такої любові до свого міста і відданості треба ще пошукати.
Насамперед мужні люди, люди з такою силою волі, незламною силою волі, недарем говорять, що Харків залізобетон. І то, що ми город-герой, і то, що, знаєте, люди такі об'єднані, це вражає. І у мене така велика гордість за харків'ян. Я дуже дякую їм за все те, що вони витримують сьогодні.
І мрія у харків'ян одна на всіх, але найбажаніша.
Справжня мрія, щоб якнайшвидше закінчилась війна нашою перемогою, щоб почати будувати, відновлювати усе це, що натворив наш ворог. Це саме головне. Все інше потім.
Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харьковские известия.